Чотири факти про гроші, які боляче чути, але треба знати. Кредит — це нетерпіння, виражене в грошах. Ти хочеш усе прямо зараз: телефон, авто, відпустку, але плата за твоє нетерпіння — роки життя, віддані банку. Збереження — це дисципліна, виражена в грошах. Коли ти відкладаєш не те, що залишилось, а відразу після отримання доходу. І кожна гривня, яку ти не витратив сьогодні, завтра працює на твою свободу. Інвестиція — це відмова від споживання сьогодні заради більшого завтра. Це коли ти не купуєш новий айфон, а кладеш гроші в активи, які зароблять тобі на два айфони через декілька кроків. І наступна криза — це переоцінка, виражена в грошах. Більшість втрачають, бо панікують, а ті, хто терплячі і дисципліновані, навпаки, заробляють, бо в кризу народжуються найбільші капітали. Запам'ятай, гроші завжди показують, хто ти. Нетерплячий — живеш у кредит, дисциплінований — маєш заощадження, далекоглядний — будуєш капітал, а сильний — використовуєш кризу, щоб вирости. Вибір завжди за тобою. Підписуйся та звертайся на консультацію.